Хто сховався під кущем, під зеленим, під плащем? Здогадайтеся, хто я, і назвіть моє ім'я. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це, діти? Подумайте і відгадайте. Правильно, це білка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Правильно, їжачок. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Правильно, ведмідь. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Так, правильно, це зайчик. До пухнастого хвоста личить шубка і руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це? Правильно, лисичка. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадалися? Це великий, дужий лось. Правильно. В'ється стрічка невеличка, де пісочок, де травичка. Ви її не зачіпайте, стороною оминайте. Так, це змія. Цей малюк поснідав рано, та й турбот не знає. У мішечках за щоками він запаси їжі має. Хто це? Правильно, хом'як.
Вию жалібно на місяць, всі мене бояться в лісі. Здогадайтеся, хто я, і назвіть моє ім'я. Правильно, це вовк. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає. Хижий лютий пан Іклан називається, правильно, діти, кабан.